Давайте відкриємо наші Біблії. Друге послання апостола Павла до Тимофія. Я буду читати з першого розділу, з восьмого вірша. Тож не соромся засвідчення Господа нашого ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилась через явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелію. Займайте, будь ласка, свої місця. Апостол Павло пише своє послання до улюбленого свого, скажімо так, сина, той, хто повинен був продовжувати служіння. І він робить наголос: не соромся свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня. Як це важливо нам, християнам сьогоднішнього часу, також розуміти, що Бог дарував нам велику благодать і великий дар – це віри в Його Сина. Знаєте, в цьому світі дуже великих і значимих речей, до яких люди намагаються, знаєте, заволодіти ними, мати їх, вихвалятися ними, виставляти їх на показ. І є речі, які вони не зовсім люблять показувати іншим. Так от, Євангелія того часу, Євангелія, воно пробивалося через релігійний пласт іудейства, через політичний і державний устрій, який тоді був. І в ньому не було ніякої краси, ніякого вида, знаєте, чогось такого, як написано в Ісаї, щоб побажати. Да? Було просте Месія, який був розп'ятий на Голгофському хресті, страждалець, що віддав себе. По-людськи він програв. Люди перемогли, розп'явши його. Але Євангеліє було в тому, що Бог воскресив його з мертвих. І апостол Павло закликає Тимофія не соромитися цього. Сьогодні ми зібралися, щоб в котрий раз нагадати собі силу і значення хліба, крові, тіла Ісуса Христа, вина, яке символізує Його кров.
Його величне значення для кожного з нас. Ми не пішли сьогодні, знаєте, кудись на ринок чи якісь інші заклади. Ми прийшли прославити Бога і звершити заповідь, яку Він залишив. І апостол Павло, він говорить: не соромся, Тимофію. Люди будуть відкидати це, називати Євангеліє безумством. Для євреїв це буде спокуса, для еллинів і для греків, і для інших народів це буде безумство про Воскресіння. Каже, для нас же це сила, це благодать, це те, в що ми віримо, чим ми живемо і те, чого ми очікуємо. Це перше, що я б хотів би відзначити і для нас сьогодні, щоб ми також не соромились, щоб ми не залишали зібрання, особливо коли ми звершуємо заповідь, щоб ми не соромились сказати, куди ми йдемо, для чого ми йдемо, ким ми є. Сьогодні це виклик для нас. Інший вірш, наступний вірш, він говорить, але страждай. Але страждай з Євангелією, що є сила нашого Бога. На той час дійсно християнам приходилося багато страждати. Їх переслідували, політична влада переслідувала, одновірці, євреї були на той час. Вони переслідували, гнали їх. Згадайте, як Павла домовилися, 40 людей, 40 чоловіків, взявши пост, що доки не знищать його. І він страдав, проходячи через тюрми, через випробування, через побої. А він проходить, він говорить, що знай і терпи, тобі прийдеться проходити через це. І ти будеш гнаний. Христос говорить про те, що гнали мене, будуть гнати і вас, будуть переслідувати і вас. Тому говорить, все терпіть. Не дивуйся цьому чомусь, як щось незвичне спіткнуло тебе. Він говорить, це Євангеліє. Христос нас постраждав. Христос був не прийнятий в цьому світі. Світу не потрібно Євангелія. Вони не бачать, люди не бачать цінності в цій благій звісті. Але він говорить, страждай з Євангелієм і за Євангелієм. Винеси цей хрест служіння, який Бог тобі дає, який ти бачиш, який ти вибрав. Він каже, йди з ним і неси його. Сьогодні для нас це також виклик йти з цим хрестом проповіді, таке несприйняття, десь відштовхування, нерозуміння, насмішок людей. Але Павло говорить, що йди разом з цим, бо і наш Господь, а Він постраждав. І ще декількома думками мені б хотілося поділитись з вами з цього уривка. І в 9 вірші апостол Павло пише: «За силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів». Він нагадує в котрий раз, що ми спасені по благодаті. Сьогодні ми зібралися з вами, знову ж таки, хліб, вино, і це Божа благодать. Це Божа благодать. Ми нічого не доклали до нашого спасіння. Ми спасаємося вірою по благодаті. І він нагадує, що не за справами, не за ділами. Нам нема чим хвалитися, нам нема чим, знаєте, себе хоч трошки підштовхнути, підняти якось, показати себе. Ми не можемо. Він вкотре, апостол Павло, він дуже добре знає, розуміє Божу благодать. В посланні до Ефесян він пише, що і нас, мертвих, за нашими ділами, за нашими справами, за нашими беззаконнями Бог оживив в Христі Ісусі. По своїй великій милості і благодаті. Це зробив для того, щоб ми жили. Цікаво, що закінчуючи цей 9-й вірш, він каже, що попереду вічних часів, наперед вічних часів. Тобто наперед створення цього світу Бог уже все це вгледів, спасіння в Сині Ісусі. І тут, в цьому посланні до Тимофія, він вкотре знову нагадує, що перше створення світу був приготовлений цей Агнець, Христос, який явився, який в визначений час, ті останній час Бог явив його, який родився від жони, да? Від жінки, став під закон, виконав закон і помер. Але Бог його воскресив. Це був Божий план. Це було абсолютно незрозуміло людям. Божий задум, це була тайна від початку задуму.
Велика благочестя тайна. Бог явився в плоті, в тілі, Бог явився. І для більшості греків, філософів це було щось нонсенс, та і для євреїв це було нонсенс. Як це Бог, яким все створено, міг стати людиною, дитинкою, народитися серед людей, народитися в хліві, да, в простих умовах, не в царських палатах, в цих простих умовах пройти життя. Той, хто знав хвороби, знав біль, знав тяжесті наших на цій землі, був спокушений, але вистояв і на Голгофі взяв наші гріхи і наші беззаконня сам тілом своїм підніс на дерево. <clears throat> І 10 розділ говорить, що а тепер об'явився через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління. А він розкриває ще більше і ширше. Він веде і каже, а тепер об'явився через відкриття Спасителя нашого. Господь в Старому Заповіті, особливо коли єврейський народ відвертався від Бога, він постійно говорив: я ваш Спаситель. Коли вони йшли в полон, коли Бог карав їх, коли їх Бог учив, він постійно їм нагадував: я ваше спасіння, в мені спасіння, я вас спасу. Не ваші сили, не ваші домовленості, не ваш успіх, не ваші якісь людські ресурси спасуть. Він каже, я. І апостол Павло нагадує Тимофію, а тепер з'явив Спаситель, наш Христос Ісус, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління. В посланні до Коринфян апостол Павло насміхається смерті. Він каже, смерть, де твоє жало? А де твоя перемога? Де? Ти програла. Воскресінням Ісуса Христа ти програла. Ти не можеш утримати, ти не можеш перемогти. Ти була до часу, доки не відкрився цей Спаситель. Люди сьогодні шукають це тайних, якихось, не знаю, знань, щоб мати вічне життя, намагаються продовжити своє життя, щоб воно було довгим і вічним, і щасливим. Але вічне і щасливе життя, воно дарується тільки через Ісуса Христа. Через цей великий дар благодаті. Говорить, що Смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління. І вічне життя. Не просто життя вивів, але вічне життя, яке може дарувати тільки Бог. Христос говорить: я життя, я воскресіння. Пам'ятаєте, коли історія з Лазарем, коли Марія стоїть і плаче, каже, що вже все, пізно, спізнилося. Христос говорить: воскресне, брат. Вона каже: знаю, але це буде пізніше. І Христос говорить: я воскресіння і життя. І відвалює цей камінь, наказує відвалити цей камінь. І каже: Лазар, вийди сюди, вийди сюди. І Лазар виходить живий. Христос дійсно, знаєте, такими історіями свого життя, яскравими, своєї сили, могутності, Він показує всім людям, ким Він є. Він дійсно сильніший смерті. Подивіться, цей прах Лазаря, який лежав 3 дні в гробу, на жарі, вже ніхто б не зміг би його відновити, підняти. Жодна медицина, жодна сила, крім Божої сили, для якої немає меж. Він повертає життя, і Лазар виходить і каже: зніміть з нього ці обмотки, вони вже йому не потрібні. І Лазар живий. І багато людей увірувало. І Слово Боже нас закликає вірувати. І апостол Павло Тимофію нагадує це Євангеліє. Нагадує. Сьогодні ми прийшли разом для того, щоб нагадати собі Євангеліє, велику звістку: смерть переможена жертвою Господа нашого Ісуса Христа, тілом і кров'ю. Він заплатив за наші гріхи. Він сам все звершив. Нам нема чим хвалитися. Великий дар благодаті для всіх людей. І люди його не бачать. Люди його не бачать, не можуть осягнути. Для них це безумство. Люди гонять, переслідують за те, що ми віримо в Воскресіння, за те, що ми віримо, що Христос живий, за те, що поклоняємося Йому, за те, що прославляємо Його. Люди кажуть: ні, як це? Цього не може бути. Хто це міг бачити? Хто це коли це бачив? Ось живі свідки, Слово Боже, апостоли, Учні, які бачили живого воскресшого Ісуса. І їхнє життя є великим свідченням. Подивіться до Воскресіння, як вони були в страху, пересторожені, з закритими дверима, боячись, що буде з ними. Але зустрівшись з воскресшим і сповнені Святого Духа, вони виходять і проповідують всьому світу, що немає іншого імені, яким належить нам спастися, крім імені Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні я хочу підсумувати з такого невеликого розділу. Апостол Павло наголошує Тимофію не соромитись Євангелія, терпіти і страждати разом з Євангелієм. Бог спас нас по благодаті Його силою і могутністю, і смерть переможена. Смерть переможена. Сьогодні ми прийшли сюди прославити Бога там на Голгофі. Бог переміг смерть і дарував вічне життя в Господі нашому Ісусі Христі.